У яблуновому саду і в цьому році яблук багато. Падалиці багато, ну, сад старий, і за ним ніхто не доглядає. Але яблук дуже багато нав'язалося. Вон вже червоні вже поспівають. Так що ось так. Так що ось так тут. Ось вони червоніють ці яблуки. Яблуки. Тут поспівають, ось вони. Так що ось вони. Я ж кажу, за садом цей старий сад не доглядає, а ну він плодоносить. Сам якось омоложується чи як, ну. Не кожен рік, ну ось багато яблук. Яблук багато. Вон, обліплене все. Ну, так, шкідники багато поїдають, ну і багато буде ще. Так що ось так. О. Як в джунглях в цьому саду. Я туди не піду далі. Бачу, що і так тут яблук багато.